Привіт! Герой сьогоднішнього відео – Сатана. Наша історія про нього. Хто він? Демон чи Бог? Ідентифікація цієї темної особи не просто цікава, а й важлива подія. Так сталося, що сатани люди бояться більше, ніж Бога. І, мабуть, у цьому є своя логіка. Бог добрий, сатана злий. Злих героїв завжди побоюються більше, і вони викликають свій особливий інтерес. Як тільки сатану не зображали – страшним чудовиськом, звіроподібною істотою, з копитами та хвостом, волохатими ногами та загостреними вухами, бородою та приплюснутим носом, рогами та крилами у яскраво-червоних тонах та з вилами в руках. Що цікаво, в Біблії образ і зображення сатани не описані, але багато хто його собі саме таким і уявляє. Хоча насправді, як це буває, зовнішність може бути зовсім інша. То що нам відомо про сатану? Хто він такий? Звідки він з'явився? І що йому потрібно? Якщо вам справді хочеться про це дізнатися, то подивіться, будь ласка, це відео до кінця. Цілком можливо, що ви дізнаєтеся для себе щось особливо цікаве. Спочатку для форми загально прийнята концепція у світі про сатану. Він же Диявол, він же Люцифер, він же Вельзевул, він же Великий Дракон та Стародавній змій. Цар пекла і ватажок бісів. Це головний лиходій і спокусник, головний обвинувач і шкідник, лукавий дух, який ненавидить людство і розбурхує світ, щоб людству постійно страждати і робити нелегкий вибір між добром і злом. І головна його мета – це відводити людей від Бога до так званої духовної смерті. Також сатана – відповідний образ, щоб описати якусь безлику силу, що втілює все те зло, що мешкає в людських душах. Таке собі втілення брехні, ненависті і пояснення всіх людських вад і пристрастей. Загалом це той персонаж, на якого прийнято все звалювати, всі свої промахи, слабкості і недоліки. Але давайте об'єктивно і безсторонньо розглянемо, хто ж це такий, цей загадковий і таємничий сатана. У своїх міркуваннях я буду спиратися на інформацію, відому нам з Біблії. Так ми зможемо за допомогою повідомлень від Бога, а краще за нього ніхто сатану не знає, пролити світло на цю загадкову особистість. Так, сатана – це безперечно непересічна особистість, це дух. Він, будучи духовним створінням, мешкає у невидимій для нас духовній сфері. Сатана – це невидима могутня істота з духовного світу і не має фізичного тіла. Це йому дуже підходить, тому що він вважає за краще залишатися непоміченим, без зайвої уваги, не потрапляти на світ гласності і залишатися в тіні, у темряві, невідомості та таємничості.
Йому зовсім ні до чого себе афішувати та ідентифікувати. В принципі, як і будь-якому злочинцю, який робить свої злі справи і зовсім не горить бажанням бути викритим. Але, як люди не народжуються злочинцями, так і Сатана теж не завжди був таким. Це дуже давня особистість, і йому дуже-дуже багато років. І більшу частину свого величезного життя він прожив як добрий, світлий і вірний Богові ангел. Ще до появи нашого Всесвіту, відомого і видимого нам світу, нашому герою пощастило прожити безліч століть у духовному світі, служачи вірою і правдою принципам добра і справедливості. Наважуюсь припустити, що в нього були дуже хороші, якщо не сказати більше, стосунки з Богом. Можливо, що навіть він був наближеним до Бога більше, ніж більшість інших ангелів. Напевно, цьому були свої причини, і наш ангел вигідно вирізнявся своїми стараннями та вміннями, залишаючись вірним принципам любові. У той час Сатана носив зовсім інше ім'я, і, можливо, до цього дня в духовній сфері він користується цим ім'ям, тому що Сатана, як ми звикли його називати, це радше епітет, ніж ім'я. А саме слово «сатана» буквально означає противник або бути ворожим. Це стосується і слова «дьявол», що означає наклепник або лукавий. Цими іменами чи епітетами цього ангела нагородив Бог, і не просто так. Все трапилося дуже банально, за сучасними мірками, звичайно. Просто зараз таким чинком нікого не здивуєш, коли хтось через особисті амбіції і своє становлення плете інтриги і вдається до брехні. Тепер у світі, де брехня стала звичним явищем, а бунт став природньою реакцією на несправедливість, здається, що а що тут такого? Ну, подумаєш, сказав разок неправду і організував заколот. Але тоді це було щось неймовірне. На зорі людства все було інакше, брехні просто не існувало. А Адам з Євою, перші люди, жили в світі, де правили Божі закони. І ніхто і ніколи не посмів би спотворювати правду, а тим більше нахабно брехати. Першим, хто це зробив, і був цей бунтівний ангел, якого тільки після цього вчинку стали називати дьяволом, тобто брехун, наклепник, і сатаною, тобто противник або ворожий, перший, хто виступив проти волі Бога. Як це сталося, всі, мабуть, уже здогадалися, але нас цікавлять деталі. Тому давайте знову поглянемо на цю подію, яка без перебільшення перевернула світ.
Для цього знадобиться Біблія. Книга Буття, 3 розділ, з 1 по 5 вірші. Читаємо. Лапки відкриваються. А змій був найобережнішим з усіх тварин, яких створив Бог Єгова. І промовив змій до жінки: чи Бог дійсно сказав вам їсти плоди не з усіх дерев у саду? На це жінка відповіла змію: ми можемо їсти плоди з дерев у саду. Тільки про дерево, яке росте посередині саду, Бог сказав: з нього плоди не їжте і навіть не торкайтеся його, інакше ви помрете. Тоді змій сказав жінці: ні, ви не помрете. Адже Бог знає, що в той самий день, коли з'їсте плід з того дерева, ваші очі відкриються і ви станете як Бог. Ви будете знати, що є добром, а що злом. Лапки закриваються. У цьому короткому уривку повідомлення інциденту інформації про сатану приховано набагато більше, ніж ми могли собі уявити. Навіть те, що він вибрав як співрозмовника Єви змію, говорить про ретельне планування і тонкий вивірений розрахунок. Чому саме змія? Змії справляють враження дуже обережних і хитрих створінь. Якби нам довелося в чомусь сумніватися, то думка когось із репутацією обережного та мудрого явно була би для нас авторитетною. А щодо посіяти сумніви, то сатані в цьому просто немає рівних. Оцініть красу гри. Навіщо з перших слів говорити, чи Бог дійсно сказав вам їсти плоди не з усіх дерев у саду, коли всім відомо, що саме було сказане Богом? Майстерно, на рівному місці, спритно і невимушено сіється сумнів, чи дійсно сказав. А ось слова, які зробили сатану батьком брехні та вбивцею людей. Ні, ви не помрете. Це все одно, що сказати нетямущій дитині, що сунути пальці в оголений трансформатор високої напруги – це норма безпеки, і нічого страшного не трапиться. А батьки тобі забороняють це робити просто тому, що приховують від тебе всю гаму чудесних відчуттів, які дає такий контакт. Саме так сатана обмовив Бога. Адже Бог знає, що в той самий день, коли з'їсте плід з цього дерева, ваші очі відкриються, і ви станете як Бог. Тут сатана звинувачує Бога в тому, що нібито Бог щось приховує від людей. Слова «ваші очі відкриються» натякають на це.
Ось тільки знання добра і зла – це здатність встановлювати правила, рамки допустимого. Але це право завжди належало виключно Богові. Тільки він завжди вирішував, що є зло, а що добро. Це право влади. І посягнути на це право, по суті, прирівняти себе до Бога, стати владними подібно до Бога. Саме це і запропонував зробити людям сатана словами: «І ви станете як Бог. Ви будете знати, що є добром, а що злом». Тим самим зробивши людей і себе супротивниками влади Бога. Першим людям Єві та Адаму їхній розум сатаною філігранно були вбиті сумніви, що Бог з ними поводиться несправедливо і приховує від них щось особливе, і як наслідок на це провокує людей до заколоту. Хоча насправді самостійне встановлення собі правил і законів здатне занапастити людство. Для цього у людей просто не вистачає здібностей та знань. Вони банально не були для цього створені. Сатана чудово знав про це, що це як дітям довірити ремонт високовольтного трансформатора під напругою. Але навіщо сатані було починати все це, так ризикувати? Вся справа у владі. Влада – це найспокусливіший наркотик. А яка суть влади – це можливість диктувати свою волю іншим. Зважаючи на все, у сатани давно виникали подібні думки. Що було б, якби йому не підкорятися Божій волі, а можна було б самому, а то й для інших вирішувати та створювати свої власні правила та закони. Але прямо виступити з такою заявою перед Богом, що, мовляв, відтепер я тобі не підкоряюся, а сам буду подібний до тебе і визначатиму правила, це занадто, занадто ризиковано і небезпечно. Це означало б зруйнувати Божу монополію на владу у Всесвіті. А ось вирішитися із залаштунків під прикриттям змії чужими руками, оскільки бунтівниками виступлять самі люди, і це буде локально, а не у Всесвіті, тому що в межах лише однієї планети, ризик зовсім інший. І ось так колись вірний і світлий ангел зробив себе ворогом і супротивником Богу, тобто сатаною. І треба віддати належне працьовитості та інтелектуальним здібностям сатани. Його тонкий, копіткий і делікатний розрахунок отримав результати. Він придбав собі владу над землею і став невидимим правителем цього світу людей.
У світлі цих подій зовсім іншими фарбами відіграють слова з 1 Івана 5:19. Лапки відкриваються. Ми знаємо, що ми від Бога, а весь світ лежить у владі злого. Лапки закриваються. Сатана досяг, чого хотів – бути як Бог. І Біблія визнає за ним цей статус. У 2 Коринфян 4:4 ми читаємо, лапки відкриваються. Для невіруючих, яким Бог цього світу, це про сатану, засліпив розуми, щоб їх не сягнуло сяйво славної доброї новини про Христа. Лапки закриваються. Ісус Христос у відомому своєму діалозі з дьяволом так само не заперечував цьому факту, що влада над світом віддана сатані. Про це в Євангелії від Луки, 4 розділ, 6 вірш говориться, лапки відкриваються. Диявол сказав йому, Ісусу: «Я дам тобі владу над усіма ними і їхню славу, бо, зверніть увагу, ця влада передана мені, і я даю її кому хочу». Лапки закриваються. Дуже віртуозно і без зайвого пафосу сатана став правителем землі. Можна сказати, богом цього світу. Не без допомоги людей, звісно, адже люди теж спокусилися владою, обіцянкою змії, що вони будуть як боги. А як хитро все провернути? Сатана собі за лаштунками править світом, а люди пожинають гіркі плоди свого заколоту. Але заради правди варто сказати, що більшості людей такий стан речей норма, і їх бажання дуже навіть вписуються в цю канву. Чому так? На це запитання вже давно відповів Ісус Христос. Потрібно лише прочитати Євангеліє від Івана, 8 розділ, 44 вірш. Лапки відкриваються. Ваш батько – диявол, і ви хочете виконувати бажання свого батька. Він був убивцею ще від початку і в правді не стояв, бо правди в ньому немає. Коли він говорить брехню, це природно для нього, тому що він брехун і батько брехні. Лапки закриваються. У більшості людей просто збігаються бажання з нашим героєм. Дуже вишукано таємно сатані вдається правити цим світом, перебуваючи у владі над ним і залишаючись непоміченим, невідкритим і невикритим у цьому самими людьми. Хто з людей хоче визнавати, що світом править сатана? І йому, сатані, це підходить. Він злочинним шляхом придбав, чого хотів, і як справжній професіонал замітає сліди, приховує свої дії. І як у розмові з Євою сатана переконав її, що з нею говорить змія, так і сьогодні він переконав людей, що вони самі всім заправляють, а його взагалі навіть і немає. Чи варто дивуватися, що багато людей не вірять у існування диявола?
У мистецтві обману йому немає рівних. І як сильно і згубно він не впливав би на землю, йому неважко буде приховати свою участь у цьому. Він здатний видати себе за будь-кого, навіть за благодійника, і до невпізнаваності спотворити справжній стан справ. Для ілюстрації можемо зазирнути в Біблію до книги 2 Коринфян, 11 розділ, 14 вірш, лапки відкриваються. І не дивно, адже сам сатана видає себе за ангела світла. Лапки закриваються. Чи буде так завжди, щоб сатані зберігати свою владу над світом і як наслідок у світі процвітати обману, жорстокості, насильству, несправедливості, жадібності, ненависті? Зараз важко в це віриться, але скоро всьому цьому прийде кінець. Будь ласка, підписуйтесь на канал, і ми обов'язково дізнаємось, як найближчим часом діятиме Бог, щоб виправити все, що зробив дьявол. Дякую за перегляд. До зустрічі!